Протягом століть планети за межами нашої сонячної системи існували тільки в теорії та науковій фантастиці. Було майже неможливо виявити планети на відстані декількох світлових років, тому що відносно крихітні світи проглядались би в мільярди разів слабіше їх батьківських зірок. Але за останні два десятиліття астрономи розробили методи непрямих спостережень, що відкрили нам світи в інших зоряних системах. Отже, як почалась сучасна ера пошуку екзопланет та в чому полягають методи їх спостережень? Ви на каналі Всесвіт UA, всім привіт! Всі планети нашої сонячної системи обертаються навколо Сонця. Планети ж, які обертаються навколо інших зірок, називають екзопланетами. Екзопланети дуже важко побачити в телескопи, адже вони приховані яскравим сяйвом зірок, навколо яких обертаються. Перші заяви щодо виявлення екзопланет лунали ще в 19 сторіччі. В 1855 році англійський астроном Вільям Стівен Джейкоб заявив, що орбітальні аномалії в подвійній системі 70 Змієносця вказують на наявність планетного тіла в цій системі. Але пізніше розрахунки показали, що така планетна система була б нестійка, тому по сьогоднішній день існування планети в системі 70 Змієносця не визнається наукою. Усі ранні спроби знайти планети поза межами сонячної системи були пов'язані зі спостереженням за розташуванням найближчих зір. Ще в 1916 році Едвард Барнард знайшов червону зірочку, яка стрімко міняла своє положення в небі відносно інших зірок. Астрономи назвали її летючою зорею Барнарда. Це одна з найближчих до нас зірок, яка є червоним карликом за масою в 7 разів меншою Сонця. Передбачалось, що через її малу масу потенційні планети зоряної системи мають суттєво гравітаційно впливати на невелику зорю. Але підтвердження довелось чекати аж 100 років, коли в 2018 році було оголошено про відкриття кам'янистої планети масою втричі більшою за Землю і яка оберталась навколо зорі Барнарда. В кінці 80-х років багато груп астрономів почали систематичні вимірювання швидкостей найближчих до Сонця зір, таким чином проводячи пошук екзопланет за допомогою високоточних спектрометрів. І врешті-решт, 6 жовтня 1995 року два швейцарські астрономи Дід'є Кело та Мішель Майор оголосили про найперше остаточне відкриття екзопланети під назвою 51 Пегаса Б, яка обертається навколо зорі, схожої на Сонце. Знайдена планета представляє собою газовий гігант, вдвічі менший за Юпітер і котрий на диво близько обертається навколо своєї зорі. Повний оберт навколо зірки екзопланета робила лише за 4 дні, і враховуючи її близькість до материнської зорі, вона була дуже нагріта. Сьогодні такий тип планет відомий як гарячі Юпітери. Відкриття швейцарських астрономів вважається початком сучасної ери полювання за екзопланетами.
Метод, за яким було відкрито 51 Пегаса b, називається методом Доплера. Він полягає у спостереженнях за коливанням зорі, які були спричинені гравітацією планети. Справа в тому, що зоря, у якої є планети, не обертається ідеально навколо свого центру. Планета, обертаючись навколо зірки, немовби розгойдує її, в результаті чого ми можемо спостерігати доплерівський зсув спектра зірки. На жаль, за допомогою цього методу можна виявити лише масивні планети з масою не менше декількох мас Землі, які здатні суттєво впливати на орбіти своєї зорі. Саме тому одразу після відкриття 51 Пегаса Б протягом наступних років вчені десятками та навіть сотнями почали відкривати подібні екзопланети, тобто масивні газові гіганти в безпосередній близькості до своїх зірок. Саме існування гарячих Юпітерів дуже здивувало астрономів, адже вони не очікували, що великі газові гіганти будуть обертатись так близько навколо своїх батьківських зір. Справа в тому, що теорія формування планет вказує на те, що газові гіганти формуються тільки на великих відстанях від зірки. Зрештою, вчені дійшли висновку, що такі планети, як і наш Юпітер, сформувались за сніговою лінією, але згодом мігрували ближче до своєї зірки, де в підсумку формували стабільні орбіти. З моменту відкриття першої екзопланети багато інших дослідницьких груп також приєднались до пошуку, в результаті чого кількість екзопланет збільшилась до декількох сотень, але згодом загальну увагу привернув новий телескоп та новий спосіб пошуку екзопланет. В 2009 році був запущений на орбіту космічний телескоп НАСА «Кеплер». Ця подія стала початком справжньої золотої лихоманки з пошуку екзопланет. Кеплер спрямував свій погляд на невеликий клаптик неба, за яким спостерігав 4 роки. Всередині цієї маленької ділянки космосу спостерігалось близько 150 тисяч зірок. Коли наукова група НАСА завершувала 10-денний пробний запуск телескопа, вони побачили те, що на той час було дійсно неймовірною знахідкою. Вони знайшли далекий скелястий світ розміром з Землю. Мова йде про Кеплер-10b, яка обертається навколо схожого на наше Сонце жовтого карлика. Орбіта планети проходить доволі близько до зірки, тому температура поверхні дуже висока, а отже життя, яким ми його уявляємо, там не може існувати. Результати роботи Кеплера виявились справді приголомшливі. Більше 2000 підтверджених екзопланет було відібрано з 2,5 тисяч планетних кандидатів, і це ще не кінець, тому що вчені і досі продовжують вивчати дані спостережень Кеплера. На відміну від методу Доплера, вже вдавалось розпізнавати кам'янисті планети, і зрештою стало зрозуміло, що гарячі Юпітери, які були відкриті першими, складають меншість екзопланет.
До речі, метод, за яким відбувався пошук, сьогодні є найпопулярнішим і відомий як транзитний метод. Цей спосіб пошуку планет оснований на спостереженнях за проходження планети на фоні зорі. Під час транзиту планета приховує частину своєї батьківської зорі для спостерігача, тому яскравість зорі дещо зменшується. Спостерігаючи за градієнтами яскравості зірок, можна отримати додаткову інформацію про транзитну планету, а саме її радіус та період обертання навколо зірки. В свою чергу, знання цих показників може бути використане для визначення відстані, на якій планета обертається навколо батьківської зорі. За допомогою методу транзиту знайдено більше 3000 екзопланет. До речі, на момент знімання цього ролика офіційно підтверджено 4330 екзопланет в 3200 планетних системах, причому 708 систем мають більше однієї планети. Ще 2554 кандидати все ще чекають свого підтвердження. Посилання на цей онлайн-каталог екзопланет можете знайти в описі до цього відео. Як бачите, список екзопланет постійно доповнюється. Звісно, не тільки завдяки Кеплеру, адже є ще багато інструментів, як на Землі, так і в космосі, які продовжують пошук. Вже легендарний космічний телескоп Габбла не тільки виявив багато транзитних екзопланет, але й дослідив атмосферу деяких з них. Коли планета рухається на фоні своєї зорі, смужка зоряного світла просвічує крізь атмосферу планети. Гази і інші хімічні сполуки поглинають світлові хвилі різної довжини по мірі їх проходження крізь атмосферу. Аналізуючи ці відсутні частини світлового спектру зорі, вчені можуть сказати, які складові присутні в цій інопланетній атмосфері. Інший спостерігач, космічний телескоп НАСА Спіцер, спостерігає транзитні екзопланети в інфрачервоному діапазоні і, часто працюючи спільно з наземними телескопами, допоміг нанести на карту багато екзопланет, в тому числі визначити деталі планетних атмосфер. Такі непрямі методи пошуку екзопланет, як спостереження за транзитами чи вимір коливань зірок, допомогли знайти майже всі відомі на сьогодні екзопланети. Але очевидно, що майбутнє пошуку екзопланет полягає саме в прямих спостереженнях. Мабуть, найочікуванішим на сьогодні наступним кроком для пошуку екзопланет є проєкт запуску на орбіти космічного телескопа Джеймса Вебба. Телескоп буде працювати в інфрачервоному спектрі та зможе виявляти планети з температурою поверхні до 300 кельвінів, тобто практично рівною до температури поверхні Землі. Завдяки телескопу Джеймса Вебба очікується справжній прорив в екзопланетології, адже можливостей телескопа буде достатньо не тільки для того, щоб виявляти екзопланети, але навіть їх супутники і спектральні лінії цих планет.
Технології, які розробляються для майбутніх проєктів, дозволять робити портрети все менших і менших екзопланет. Наприклад, цікавий проєкт NASA New Worlds Mission. Він полягає в будівництві величезного зонту або ширми, схожої на соняшник. Очікується, що ця зоряна парасоля заблокує зоряне світло, що дозволить детально спостерігати планети, які обертаються навколо зорі. В найближче десятиліття, коли космічні телескопи стануть більшими та досконалішими, можливо, ми нарешті побачимо фото іншої Землі, яка складається з континентів та океанів. Але що саме робить планету схожою на Землю, де астрономи шукають придатного для життя близнюка нашої планети? Про все це та детально про інші цікаві вже знайдені екзопланети поговоримо у окремих випусках, присвячені цій темі. А на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня. Будьте здорові та дивіться українське!